Всім привіт! Щиро дякую, що робите? А я вже придумала, що приготувати їсти. Буду варити супчик з гречкою, з м'яском. Та-да-да-да-да-да-да-да-да. Що я ще придумала? Щоб не турбувати чоловіка, у нього болить рука. Сьогодні йому вже краще, але ж все одно нагрузка. Нащо? Правильно? І я буду робити тепличку по-бабськи. Так, буду виходити в ефір і будете бачити. Труби я вирішила не закапувати. Оце, щоб я почну закапувати труби, та оце воно рване, по-перше, що робити з грошима. А по-друге, щоб оце, не дай Боже, зі мною що, то щоб ми штабелями не, не лежали, я вже це пройшла і знаю. І тому я вирішила робити теплицю по-бабськи з дуг металевих. Отже, де і як будуть ефіри, я вам буду показувати. Всього вам найкращого від щирого серця. І бережемо наших діточок, бережемо себе. Я молюся і рекомендую. Божечка я. Бачите, як швидко мені думку в голову? М? Божечка, да. Божечка з нами. До зустрічі. Далі обов'язково буде, мої хороші. Щиро вам дякую.